Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – використовуємо в обчисленнях прийом округлення. В підручнику це сторінка 98. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Скільки способів для обчислення сум і різниць двоцифрових чисел із переходом через розряд ви знаєте? 3. Який прийом додавання ми раніше застосовували в обчисленнях? Прийом округлення. От саме цей прийом ми сьогодні на уроці перенесемо на випадки додавання і віднімання двоцифрових чисел та будемо вчитися його застосовувати. Бажаю всім успішної роботи! Але спочатку давайте почнемо з усного рахунку. Поставте відео на паузу і виконайте ланцюжок, змійку. Перевіряємо. 5 додати 4 – 9, 9 відняти 7 – 2, 2 додати 8 – 10, 10 додати 6 – 16, 16 відняти 10 – 6, 6 додати 20 – 26, 26 відняти 26 – 0. Наступна змійка. Ставимо відео на паузу і виконуємо її. Перевіряємо. 93 відняти 60 – 33, 33 додати 5 – 38, 38 відняти 8 – 30, 30 додати 4 – 34, 34 відняти 1 – 33. Я думаю, у вас все вийшло. Ви ж молодці. І прописуємо каліграфічно результат останньої змійки. Заміни число найближчим круглим числом і склади рівність за зразком. 56 дорівнює 60 відняти 4. 45 дорівнює 50 відняти 5, 89, найближче кругле 90, так, 90 відняти 1, 17, це 20 відняти 3, 58, 60 відняти 2. Ми беремо те, яке є найближчим. Значення якого виразу в стовпчику обчислити легше, як це значення допоможе знайти результат іншого виразу. Розглядаємо 64 відняти 30.
Дорівнює 34. Чому нам легше віднімати кругле число? Тому що при відніманні круглого числа у нас з вами віднімається 0 одиниць, а це набагато легше. Так? Віднімати кругле число завжди легше. Розглядаємо другий вираз. 64 відняти 29. Що змінилося? Від'ємник зменшився на одиницю. Якщо від'ємник зменшується на одиницю, то різниця збільшується на одиницю. Зменшили на одиницю, відповідно, нам треба збільшити. Буде 35. 72 додати 20. 92. Який додавати легше? Той, в якого круглий десяток. При додаванні у нас з вами доданок зменшився на 2. Відповідно, і сума зменшиться на 2. Буде 90. Знову віднімання. Зменшуваний від'ємник. Від'ємник зменшився на 4. Так? Зменшився на 4. Якщо від'ємник зменшився на 4, то різниця збільшиться на 4. Буде 17. Відпочиваємо.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Flow.
Працюємо далі. Номер 3 на сторінці 98. Пригадай, як міркувати при додаванні або відніманні з використанням прийому обчислення, значення якого виразу обчислювати ти вмієш цим способом. Отже, закінчи обчислення. Давайте розглядати. 33 додати 9.
Число 9 доданок ми округлюємо до 10, тобто ми додаємо одиницю. Якщо ми її додаємо, при додаванні ми додаємо одиницю, значить потім ми її повинні забрати. 33 додати 10, і ми забираємо ту одиницю, яку додавали. При додаванні ми забираємо одиницю цю. Буде 43, відняти 1, буде 42. Знову додавання, так? 49. Двоцифрове число. Пригадуємо, при одноцифровому, як було, і при двоцифровому. Змінюється тільки те, що у нас з'явився розряд десятків. 49 ми наближаємо, округлюємо до 50. Ми додали одиницю. Якщо ми її додали, значить ми повинні її забрати. 33 додати 50, і ми забираємо цю одиницю. 33 додати 50 буде 83, і забираємо одиницю 82. При відніманні, знову ж таки, одноцифрове число ми наближаємо, округлюємо до 10. Ми додали трійку, так? Ми збільшили від'ємник на 3. Якщо ми його збільшуємо, значить в результаті ми повинні його додати цю тройку, яку ми забираємо у від'ємника. Отже, у нас віднімання, значить ми будемо її повертати обратно, тому що ми її забрали, треба її повернути. Ми відняли більше, чим потрібно, тому нам треба повертати на місце, до результату. 91 відняти 10 буде 81, і повертаємо цю трійку 84. В двоцифровому числі працює те саме. Ми відняли більше на 3, значить ми повинні її повернути. 91 відняти 57 ми округлюємо до 60. Знову ж таки, ми забираємо більше, ми її повертаємо. 91 відняти 60, додати 3. Буде 34. Запам'ятаємо одну особливість. Так? Якщо ми додаємо при округленні, то потім ми будемо забирати цю цифру, яку ми додавали собі. Якщо ми віднімаємо лишнє, ми повинні його повернути. Ми будемо додавати. Давайте з вами розглянемо номер 5.
Але завдання трохи не співпадає з підручником. Тому розглядаємо те, що у нас є на слайдах, а те, що в підручнику, там деякі не співпадають, то розглядайте самостійно. Отже, визнач час за годинником, якщо триває перша частина доби або друга частина, половина доби. Отже, давайте пригадаємо, в годиннику існує дві стрілки, велика і маленька. Велика стрілка – це хвилинна, маленька – це годинна. Дивимося, годинникова стрілка показує на 3, хвилина на 12. Отже, у другій частині доби це буде 15 година, у першій частині доби це буде 3 години. Цей годинник показує маленька на 5, велика на 12, тобто повних 5 годин. В другій частині доби це буде 17 година, у першій частині доби це буде 5 годин ранку. Да? Це буде вже дуже-дуже рано. Тут дивимося. Маленька на 11, велика на 12. Тут 11 година. Але якщо це перша частина доби, то це 11 година. Якщо це друга частина доби, то це 23 години. Продовжуємо далі. Ваше завдання четверте. Знайди значення виразів за схемами. Ми з вами виконуємо зразок і виконуємо перший стовпчик. А наступне ви продовжуєте самостійно як домашнє завдання. Отже, 63 додати 28. 28 наближаємо до 30. 63 додаємо 30 і повинні забрати двійку. Так? 63 додати 30 буде 93, і віднімаємо 2, буде 91. 75 відняти 26. 26 наближаємо до 30. Тобто ми заберемо на 4 більше. Значить, ми четвірку цю повинні повернути. Було віднімання, там буде додавання. 75 відняти 30 буде 45, і ми повертаємо 4, буде 49. При додаванні 26 наближаємо до 30. Ми збільшуємо на 4. Значить, ми повинні будемо зменшити. 64 додати 30 буде 94 і віднімаємо 4, буде 90. При відніманні 56 округлюємо до 60. Ми заберемо на 4 більше. Ми повинні його повернути. 72 відняти 60 буде 12 і повертаємо четвірку. Буде 16. Наступні стовпчики із цього номера – це ваше домашнє завдання.
Номер 4 закінчуйте. Сторінка 98. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!